Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі браття і сестри у Христі, в сьогоднішній день ми обходимо три ключові моменти нашого літургійного року. Як сам текст Євангелія говорить, по 8 днях Ісус батьками був приведений і принесений на обрізання. Тому і сьогоднішній день ми святкуємо це восьмиденне обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Так само, як і сьогоднішній день ми святкуємо свято Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, який залишив по своєму житті свій духовний досвід, який є записаний в численних книгах, своїх творах, які виражають отой час молитви, осмислення свого життя, духовного життя, наближення до Господа Бога. Але вершиною тих всіх творів святого Василія є молитви, якими ми молимось по сьогоднішній день у Божественній літургії, яку і сьогодні служимо. Ну і важливий момент в нашому житті – те, що наступив, прийшов новий ювілейний 2025 рік. Знаєте, так трошки дивно. Ми бажаємо всім радості, якоїсь надії, так, якогось успіху. Я вам хочу сказати одну правду. Ми стали досвідченіші на один рік. А якщо так по-простому, ми стали старшими. Тому з тим вас і вітаю. Тому в цьому році будемо святкувати свої дні народження, але по факту кожен з нас став старшим. А це означає, що ми ще ближче стали тій дорозі додому Отця Небесного. Тому маємо, знаєте, через оці свята, переходячи не тільки у такій емоційній радості, але найперше у духовній радості, щоб відчути оцю небесну радість життя. Сповнення закону. Йосиф і Марія, хоч Ісусові не потрібно було укладати цей союз, бо це знак союзу між Богом і людиною, знак обрізання крайньої плоті хлопчини.
Апостол Павло говорить вже не про обрізання плоті, але про обрізання серця. Що це означає? Бути посвяченим Господу Богу. Саме тому ми і читаємо в сьогоднішній день оце продовження Євангелії, коли Ісус Христос у своїх 12 років разом зі своїми батьками приходить до Єрусалиму на свято Пасхи. Ісус Христос сповнює той закон, який казав про те, що є обов'язок сповнювати Божу волю, сповнювати закон і приписи Мойсея. Дорогі браті і сестри у Христі, ми маємо застановитися, як ми сповнюємо той закон Божий. Адже ми через таїнство хрещення стали посвячені Господу Богу. І важливим моментом в нашому духовному житті не є тільки якісь принагідне наше християнське життя, але це життя християнина має відображатися у кожній добрій справі нашого життя. У милосерді, у любові, у прощенні, у взаємній підтримці. Напевно, це найважливіше, що сьогодні людина потребує. Знаєте, в сьогоднішній час психологи б'ють в дзвони про важливість ментального здоров'я людини, а особливо для нас, які маємо оцей стрес через тривоги, через війну, через постійні негативні новини. Оця тривожність людини чимраз тим більше розвивається. А особливо, якщо ми, дорослі, є стійкішими до цього, то наші діти, наші внуки, вони є слабкі, бо вони є юні, молоді. Як вони можуть подолати оцей стрес, оцю тривожність? Найперше, через молитву. Бо коли людина заспокоює своє серце, коли людина переживає оцей духовний спокій, тоді, коли вміє віддати все своє життя в руки Господні. Знаєте, Йосиф і Марія для нас стають тим великим прикладом. Не тільки через те, що приносять дитя на день обрізання, але навіть оцей 12-літній Ісус, якого батьки шукають впродовж 3 днів.
Питаються, для чого так зробив? Бо така воля Отця – бути при справах Його. Це й тривожність, але і спокій. Вміти прийняти Божу волю. На хвильку собі, знаєте, застановімося по своєму материнстві, по своєму батьківстві, як би ми реагували, коли б 3 дні шукали дитину. Що би з нами було? Як би ми виглядали? Добре, коли є дорослим, але коли є 12-літній або менше, але почути відповідь по Божу, я при справах Отця мого, і каже Євангелія, Євангелист Лука, що Марія зберігала ці слова у своєму серці. Дорогі браті і сестри у Христі, якщо ми хочемо сповнити волю Божу, маємо зберігати Слово Боже у своєму серці, над яким маємо роздумувати. Знаєте, в час свят, думаю, коли ми гостилися, коли святкували, коли приходили один до одного в гості, обмили кості всім, кому можна. І політикам, і лікарям, ну і, очевидно, не буду показувати пальцем на себе, так, священників. Всім, кому можна, тільки не про себе. Ну, бо ми ж найкращі, ми святі. Так, як можна про себе говорити, про щось своє негативне? Тож не пасує, щоб навіть хтось знав. Ми так живемо, щоб навіть Господь Бог не догадався, як ми грішимо. Але найперше маємо думати не про когось. Бо за когось ми не маємо відповідальність. Ми маємо найперше відповідальність перед Господом Богом. За кого? За себе. Тому дуже важливо через оці свята, якими Господь благословляє нас, ставати досконалішими. А досконалішими можемо ставати тоді, коли застановляємось, робимо іспит свого сумління не над сусідом, не сусідки, не когось ближнього, невістки, зятя, себе.
І не тільки сказати, та, я погано щось зробив чи зробила. Але вони мають зрозуміти це. Бо я така є, чи я такий є. Та ні. Ми маємо сказати, я розумію це, і від сьогоднішнього дня молюся, пощу, роблю добрі справи, щоби себе перемінити. Чому? Тому що я через таїнство хрещення є посвячений, посвячена Господу Богу. А Господь мене дарує мені своє слово, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Оце є міра відповідальності, міра зрілості, міра досконалості. Дорогі браті і сестри у Христі, бажаю вам у цьому новому році, щоб ми могли йти за Христом, святкуючи літургійні свята, проходячи кожен день свого життя, несучи свій хрест без нарікань, але стаючи досконалішими у терпеливості і святості. Нехай праведність буде великим прагненням кожного з нас. Не шукаймо праведності чи грішності у ближньому. Бажаймо праведності для себе. Це не егоїстично, це є добре і побожно. Бо за це ми будемо нести свою відповідальність перед Господом Богом, який нам в сьогоднішній день залишає цей добрий приклад сповнення до кінця волі Божої. Амінь.